Якесь питання вдало завершиться. Просто удачно. І радіти будете цьому. Да, нарешті, так як ви хотіли, так воно і вийде. Саме той результат опиниться у ваших руках, пов'язаний з документами, з якимись довідками. Щось ви тут дуже старалися. Взаємодія була з великою кількістю людей, якісь організації, інстанції, і у підсумку добилися свого. От зірочка здійснення, і тому тут зустріч в дорозі показано. Неочікувана зустріч з людиною, з якою ви давно-давно не бачилися. Ви так будете радіти зустрічі з цією людиною, знову налагоджується контакт, знову будете налагоджувати відносини, спілкування.